У людини є різні обставини в житті. Є хвилини щастя, удачі, а є такі часи, коли все не спориться, труднощі, хвороби, всякі іскушення. І ми повинні завжди молитися до Божої Матері. Коли добре, ми повинні дякувати Богові, дякувати Матері Божій за те, що вона подарувала нам своїми молитвами це добро. Коли у нас біда, ми повинні молитися до Божої Матері, щоб вона допомогла, допомогла нам перенести цю біду. Коли людина молиться під час благополуччя, у такої людини є дерзновіння молитися в час біди. Коли ми молимося тільки коли грім загримить, то це одна молитва, така робка, не, без дерзновіння духовного. А коли ми молимося, коли нам добре, коли ми щасливі, коли в нас все вдача, і коли у нас, і дякуємо Богові за це, то коли у нас біда і горе, у нас сильна молитва. Нехай Господь молитвою Пресвятої Діви Марії береже кожного із нас і охороняє від всякого зла. Нехай покров Божої Матері буде над нашою землею, українською землею, над нашим народом. І нехай вона сохранить нас від всякого ворога і супостата. Молитвою Пресвятої Діви Марії, нехай Господь допоможе нам пройти достойно своє земне життя і бути наслідниками спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.